Сьогодні ми підсумовуємо рік виходу проєкту «Life», який став для мене власним символом незламності. Ми працювали під сиренами, відчули блекаути, та, проте, це не завадило знайомити вас з крутими дніпрянами, українцями, яких розкидало країною та світом. Лікарі, митці, бізнесмени, юристи, викладачі, шеф-кухарі, інфлюєнсери, співаки та співачки стали моїми спікерами. Про традиції, очікування та мрії почуємо далі від наших гостей. Колись був голубой огоньок, а тепер зустрічаєте жовто-блакитний вогонь незламної нації, яка досягає своєї перемоги найвищою ціною. Андрій, привіт!
Привіт, Аня.
Раніше казали з корабля на бал, а у наших реаліях прямо з фронту, з такого непростого напрямку до нас у студію. На скільки днів ти у Дніпрі?
А завтра назад.
Тобто такий дуже короткий вікенд.
Ну, це не вікенд, це робоча поїздка, можна так сказати.
Ти на війні вже не один рік. Саме цей рік як тебе змінив?
Ну, складно сказати, як змінив рік саме мене з середини себе, тому що ззовні це помітніше насправді. Ну, війна точно не додає здоров'я. <laughs> Поки що організм якось тримається, але я так думаю, що рахунок він мені виставить колись. Щодо інших змін, ну, не знаю, це складно. Складно сказати, тому що ну, ти себе відчуваєш постійно, і якщо зміни навіть є, вони, ну, не дуже помітні насправді.
Ти нещодавно написав такий пост у Фейсбуці про обережний оптимізм. Я би хотіла, щоб ти прокоментував цей пост.
Тут доволі просто, ну, ідея цього посту виникла чому? Зараз останнім часом в інтернеті, в СМІ, в якомусь інформпросторі суцільна зрада. Суцільна зрада, поразки, там щось не дають допомогу. І люди ну так, впадають в такий песимізм. Ну, з одного боку для цього є причини, ну, вони реальні, але з іншого треба якось дивитись в інший бік. І я подивився в інший бік не з урахуванням фактів, так скажемо, а з урахуванням принципів існування світу, можна так сказати.
І три причини для обережного оптимізму – це перша, то, що в Україні відбуваються завжди дуже непередбачувані події. Хто в нас стає президентом, це все завжди непередбачувано. Як ми відбиваємо навалу в 2014 році, як це відбувається в 2022-му, коли ніхто не очікував. Тобто в Україні десь точно закопаний генератор неймовірності, <laughs> який робить аналітиків на світових і політиків дурнями насправді. На це є завжди надія. Друга причина – це те, що так буде не завжди. Ну, тобто, минулий рік це в нас були такі доволі чутливі перемоги. Цього року такого не було. Але наступного може все змінитися, і пам'ятати про те, що так буде не завжди, потрібно і в хвилини перемог, і в години поразок. Третя причина – це те, що наш ворог насправді ніколи не робив нічого ідеально. Ну, тобто, маючи навіть всі шанси в 22-му році, він все зробив не дуже гарно. І це також наш шанс. Ну, є насправді ще й четверта причина. Говорячи про суцільну тотальну поразку, люди не дивляться на сьогодення. А сьогодні успіхів у ворога, ну, не так багато, щоб говорити про щось серйозне. Тобто ситуація складна, це 100%, але, ну, поки що нема причин для такого тотального якогось песимізму і казати, що все пропало, і пора вже якось здаватися.
Ти був і у піхоті, зараз офіцер артилерії, тобто ти маєш картину війни власними очима. Чого б ти хотів побажати цивільним та військовим у наступному році, у 24-му?
Ти знаєш, я, спілкуючись з цивільними, дуже і з військовими, розумію, що є дуже велика прірва в комунікації. Ну, тобто цивільні не дуже розуміють, що відбувається на війні, а військові вже не дуже розуміють, що відбувається в тилу, скажімо так. І в тилу, ну, з точки зору військових відбуваються не дуже гарні речі, а з точки зору цивільних на війні відбуваються незрозумілі речі. І тому я побажав якось налагоджувати комунікацію. Це питання і до СМІ, тому що тут не тільки висвітлювати ситуацію, але якось комунікувати між людьми, тому що питання є. Я <clears throat> в міру сил своїх розповідаю, якось намагаюся. Але цього явно недостатньо. Питання буде, і прірва вона зростає, це не дуже гарно.
Твої побажання українцям, дніпрянам, глядачам, як офіцера артилерії Збройних сил України.
Побажання відноситись до реальності, дивитись на неї, не бігти від неї і розуміти, де ми зараз. Тому що навіть попри мої там причини для оптимізму, які я назвав, ситуація складна, вона потребує зусиль, потребує зусиль не тільки військових.
І треба з цим працювати, і на це налагоджуватись, знаходити в собі сили. Рік 2024 навряд буде простим. Ну, насправді, як коли про це говорять, 23-й також не був простим, і 22-й не був простим. <clears throat> Просто з сьогодення це вже сприймається як пройдений етап. А тут треба, ну, готуватись до боротьби. І таке побажання. Знаходьте сили.
Борітеся, поборете.
Так, як Тарас Григорович казав.
Дякую тобі.
Ще одне <laughs> зауваження. Я минулу нашу зустріч не завершив, але потрібно сказати, що Росія має бути зруйнована. Це
Це у тебе завжди крутий постскриптум до майже усіх твоїх постів.
<laughs> так, ну це правда, і це правильно. І війна, навіть коли закінчиться гаряча фаза, а Росія не буде зруйнована, це буде значити, що ми повинні продовжувати боротьбу. Реальність прийшла до нас з снарядами, ракетами, бомбами. І тут вже якось глупо буде відвернутися і сказати, що все закінчилось. Ні, не закінчиться. Навіть коли закінчиться гаряча фаза цієї війни.
То налаштовуємося на тривалу війну інформаційну, культурну і не лише на полі бою.
100%. З цим треба працювати вже сьогодні і планувати, що це буде довго.
На жаль.
На жаль.
Ось таке у нас інтерв'ю з Андрієм Дмитренко.